Сьогодні, у вівторок, шостого травня, Фрідріх Мерц не був обраний канцлером Німеччини у першому турі. Це був великий сюрприз і розчарування для нього. І Олаф Шольц буде продовжувати виконувати обов'язки канцлера Німеччини. Це, до речі, вперше після воєнній історії Німеччини, що у першому турі не було обрано канцлера Німеччини. Хоча на папері кількість голосів є достатньою. Йому потрібно було триста шістнадцять голосів, він набрав триста десять, а коаліція із Соціал-демократичною партією Німеччини має триста двадцять вісім голосів. Тепер буде другий тур, але, як написала Frankfurter Allgemeine Zeitung, це не буде сьогодні цей другий тур. Він е, має провести другий тур, і якщо не буде знову обраний, то йому достатньо буде простої більшості. Але вже зараз альтернатива для Німеччини, ультраправа партія, закликала Фрідріха Мерца, щоб він пішов у відставку, і е, дострокові вибори у Німеччині вона закликає проводити. Вона зайняла на виборах двадцять третього лютого друге місце, а зараз, за соціологічними опитуваннями, альтернатива для Німеччини має однаковий рейтинг з консерваторами, з Ха Де Ес, Ха Ес Ес.